Алкоголь і ендотерапія. Алкоголь дуже погано впливає не тільки на ваше здоров'я, але на рівень тестостерону. Нещодавно один мій пацієнт, молодий, він намагався відновити себе після стероїдів, тому взяв ендотерапію для того, щоб реанімувати свої тестікули. І після місяця вживання ендотерапії він здав аналіз. І я побачив цифру, яка мене здивувала, тому що цифра була просто середня. У нього був тестостерон десь близько 17 наномоль, що навіть нижче норми. Мене це дуже здивувало, тому що він був молодий, у нього не було зайвої ваги і так далі. Але він мені сказав одну річ. Кожен день під час курсу ендотерапії він вживав хоча б одну банку Рево. Кожен день він випивав. І це, звичайно, позначилось на швидкості відновлення його від стероїдів. Наступний випадок був уже з 58-річним моїм пацієнтом, який 48 годин до здачі аналізу випив алкоголь. <clears throat> От. І це позначилось на результатах, тому що саме в день аналізів його рівень був нижчий, ніж він мав бути. Тому я закликаю всіх. Хлопці, ви маєте розуміти, що ендотерапія – це курс лікування ваших тестікул, курс укріплення. Після цього ви стаєте більш здоровішими. Тому, як при кожній терапії, ви не маєте вживати алкоголь. Тому я закликаю вас на час приймання ендотерапії утриматись від алкоголю, наркотиків і так далі. В якому випадку не вживати алкоголь за 48 годин до здачі аналізів. Це кожна лабораторія вам теж підтвердить. Дякую за увагу.